Допомога та підтримка наших захисників – це великий внесок у наближення перемоги. Волонтерська група Рівненської АЕС постійно за благодійні кошти атомників купує та передає військовим найнеобхідніші речі.
Ми черговий раз передаємо нашим бійцям на нуль все необхідне, що вони мають отримати із домівки. Наш транспортний потяг буде двигатися від Харкова до Запоріжжя. Це дуже великий шлях, але наші хлопці мають це здолати і мають передати наше тепле і сердечне привіт для всіх хлопців, які захищають нас.
Вкотре на передову попрямували автомобілі з військовим спорядженням, продуктами харчування, засобами гігієни, медикаментами та іншими речами першої необхідності. Серед усіх цих коробок одна особлива. Її зібрали діти, вихованці вокального ансамблю «Мікс» Палацу культури РАЕС.
Ми виграли гроші в конкурсі, і ми вирішили купити їжі і речі для ЗСУ.
Для того, щоб вони змогли прохарчуватися, помитися, щоб вони були вдягнуті. І ми сьогодні будемо цю посилку відправляти для них.
Діти взяли участь у міжнародній благодійній акції до Дня захисту дітей «Втілюємо мрії разом». Вони записали відео зі своїми мріями про перемогу та стали найкращими. Отримали перше місце та грошову винагороду, з якої 10 тисяч гривень вирішили витратити на підтримку наших захисників.
Учасники вокального ансамблю «Мікс» взяли участь з декламацією віршу, у якому розказували про те, що мріють про тишу в Україні і про мир. У конкурсі також були представлені роботи від учасників Швейцарії, Латвії та США. Я вважаю логічним, що ми вирішили направити виграш саме на здійснення найзаповітнішої мрії усіх українців – перемога Збройних сил України.
Діти бачать і розуміють, що відбувається в країні. Патріотизм для них не просто слово. Це почуття, яке формується в маленьких серцях під впливом тих емоцій, які відчувають діти через війну.
Так, всі зразу згодились одноголосно, можна сказати, віддати, допомогти воїнам, хоча б чуть-чуть.
Крапля в морі, але море з крапель. І це дуже класно, тому що дітки, вони відчувають, наскільки вони важливі, і своєю творчістю вони ще й можуть матеріально і якось навіть от малюночками, піснями вони можуть підтримувати наших воїнів.
У Палаці культури РАЕС з перших днів війни проходять благодійні заходи на підтримку ЗСУ. Колектив своєю творчістю прагне зробити чим більше для перемоги.
Творчі колективи Палацу культури сприяють та долучаються до благодійних заходів, концертів, виставок, ярмарок, майстер-класів, які проводяться Рівненською атомною електричною станцією.
У складний для країни час атомники РАЕС об'єдналися заради найважливішого – перемоги. Волонтерять родинами. Повернути в країну мирне життя та радість від безтурботного дитинства прагнуть усі. Свої мрії та бажання юні патріоти зобразили на малюнках, які також поїхали на передову.
Я хотів би в першу чергу подякувати нашому молодому поколінню, що воно долучається до таких чудових акцій, що воно переймається на рівні з дорослими нашою проблемою в державі, що вони не забувають, що в нашій державі є біда, що наші військові боронять нашу державу, що вони захищають цілісність нашої держави, виборюють для нас цю свободу, для нас цей мир.
Віримо, перемога близько.
Героям слава!